Цьогоріч в жовтні у нас мали проходити в Україні парламентські вибори, але в зв'язку з тим, що в країні війна, цей процес відтерміновується, адже депутати підтримали законопроєкт Зеленського і продовжили воєнний стан до вісімнадцятого листопада, а це, відповідно, нібито як скасовує парламентські вибори. Але, тим не менш, питання з цього приводу не вщухають, це все обговорюється. Чому, власне, виникають вони, ці питання? От зараз поговоримо із Володимиром Фесенко, політологом і головою Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Доброго вам дня, Володимире.
Добрий день, вітаю вас.
Отож, закон про правовий режим воєнного стану нібито як чітко прописує, під час війни ніяких виборів не може бути. Але тим не менш, можливо, є якісь нюанси в цьому законі або в Конституції України.
Ну, нюансів немає. От якраз закон про воєнний стан чітко напряму забороняє проведення будь-яких виборів під час воєнного стану. Щодо Конституції, ну, <laughs> є різні тлумачення. Напряму, от так, щоб було записано, що під час війни воєнного стану не можна проводити вибори. Там такої норми, наскільки я пам'ятаю, немає. Да, опосередкована, опосередковано, що воєнна, що Верховна Рада може ввести воєнний стан, а далі вже посилання на закон, да, опосередковано, ну, про це йдеться. І, і, зокрема, і про те, що під час воєнного стану може бути обмеження основних прав і свобод людини, певне обмеження. Тому, коли Стефанчук сказав нещодавно в інтерв'ю, що от прямої заборони немає, от звідси і почалася дискусія. Насправді, ще з весни, вже ну, місяця чотири-п'ять, не менше, іде е, така, ну не те, щоб дискусія, а обговорення е, про можливість проведення виборів під час війни. Е, скоріше, це було викликано чутками, е, побоюваннями з табору опозиції. От саме в таборі опозиції побоювалися, що влада може піти на вибори під час війни, ну, тому що рейтинги у Зеленського дуже високі, це забезпечує йому перемогу, ну і, відповідно, може зіграти на користь і правлячій партії. Але все впирається в закон про воєнний стан. Тому, коли я чую розмови про вибори або зараз, або пізніше, під час війни, я кажу, для мене є три критерії, коли я скажу, що до виборів почали готуватися. Критерій перший. Якщо з'явиться, з'явиться законопроєкт про внесення змін про закон про воєнний стан, і там буде записано, що за певних обставин можна провести вибори і під час воєнного стану, або повністю скасують цю норму. Оце перше. По-друге, буде законопроєкт щодо внесення змін до бюджету України з виділенням грошей саме на проведення виборів. Або в кошторисі держави на наступний рік будуть заплановані гроші на проведення президентських і парламентських виборів. І третій критерій – зміна виборчого кодексу. Тому що за наявним виборчим кодексом неможливо провести вибори, оскільки у нас мільйони, мільйони громадян, виборців поза межами місця проживання, зокрема за кордоном, декілька мільйонів за кордоном. І треба підлаштувати виборчий кодекс от під ці умови для того, щоб, для того, щоб забезпечити можливість голосування для наших співгромадян, особливо за кордоном. І тут ще треба визначитись, як голосувати. Ну, є різні ідеї, і всі вони <laughs> критикуються, але тим не менш, там електронне голосування або голосування поштою. От, наскільки я знаю, цей варіант більш вірогідний.
Про Дію, нібито, як казали, це тоді, в принципі, десь дає можливість проголосувати тим, хто зараз перебуває за кордоном.
Да, да, але е, треба е, створити механізм реєстрації за місцем проживання і визначити, щоб людина могла зареєструватися для голосування саме, наприклад, шляхом листування. Е, А далі треба теж прописати механізм, як це буде відбуватися. Треба ще і забезпечити певну верифікацію, щоб підтвердити, що це реальна людина, не умовний громадянин, який, власне, є в реєстрі виборців, але, ну, вибачте, реалії війни. Треба ще перевірити, він живий чи ні.
На жаль, так.
Да, він реальний, готовий голосувати чи ні. От такі речі теж треба з'ясувати і прописати в Виборчому кодексі. От три обставини, які можуть бути критерієм вже підготовки, прямої підготовки до виборів. Поки цього не буде, все це лише розмови. Але серйозні політтехнологи розуміють, для правлячої партії, для правлячого президента невигідно, щоб спочатку були парламентські вибори. Краще навпаки, або одночасно парламентські і президентські вибори. От ну, ми це вже знаємо за конкретним прикладом. Коли відразу після президентських виборів, виборів, після перемоги Зеленського, через скільки там пройшло, три місяці, да, пройшли вибори до Верховної Ради. І на них перемогла саме партія президента. Новостворена партія, ну вона формально була зареєстрована раніше, але її на ходу <laughs> фактично створювали і формували поспіхом виборчий список, за що трошки зараз партія «Слуга народу» розплачується.
Розплачується.
Да. Але тим не менш, вони перемогли саме завдяки рейтингу президента-переможця. А якщо відтермінувати цей термін, ну вже виникнуть проблеми.
Ну, у них зараз, мені здається, репутації такої немає вже, зважаючи там на деякі обставини і на деяких депутатів.
Дивіться, на результат президентської партії буде впливати не скандали з «Слугами народу», а рейтинг президента і оновлений список. В списку не будуть Арістова там і прочих скандалістів і проблемних людей. Не буде. Будуть нові люди. Ну, вже деякі видання пишуть, що там, наприклад, виборчий список може очолити Михайло Федоров, безумовно. Я припустив, що в списку може бути, обов'язково мають бути військові, і це буде у всіх провідних партій.
Було б логічно так.
Військові, герої війни, да. І я так, ну, припускаю, що, наприклад, президентській партії одним з фронтменів може бути, наприклад, Кирило Буданов. Ну і далі, да, я вам скажу, в принципі, сформувати новий привабливий список з людьми, які мають гарну позитивну репутацію.
З героями нашого часу, так званими.
Да, да, саме так, саме так, да, от суто політтехнологічно. А от депутати-скандалісти, люди, які випадково потрапили до фракції «Слуга народу», там завдяки Трофімову, колишньому першому заступнику керівника адміністрації президента, там той же Шевченка, наприклад, фанат Лукашенка і так далі, їх не буде. Це буде оновлений список. Взагалі, <laughs> моє припущення, в новому списку президентської партії, скоріше за все, буде ребрендинг і буде нова назва цієї партії, Там залишиться, ну, скажімо так, третина, відсотків сорок від нинішніх депутатів. На мій погляд, вірогідність проведення парламентських виборів в цьому році, ну, зазначені в Конституцію терміни, вкрай малі. Тому що війна продовжується. Більше того, я от зараз читаю новини, все частіше лунає думка про проведення повної мобілізації. Я не думаю, що буде повна мобілізація, але те, що мобілізація буде продовжуватись, і те, що буде продовжуватись війна, це дуже вірогідно.
До речі, військовим же ж також треба буде якось голосувати, раптом, ну, таке трапиться.
Це.
Безумовно, це теж, між іншим, да, питання забезпечення голосування для військових, для жителів прифронтових територій. Якщо буде Ризик для безпеки голосування. А у нас таких територій, ну, скажімо так, не менше третини країни, які під прямими обстрілами від Харкова до Херсону, зараз Одеса, знов південь весь під обстрілами.
Тимчасово окуповані території так само, люди, які звідти виїхали.
Ну, я про окуповані території вже не кажу, да, там просто голосування буде неможливо. І, до речі, це з високою вірогідністю призведе до зміни виборчої системи. Ну, чутки з парламентських кулуарів свідчать про те, що з високою вірогідністю буде голосування за суто пропорційною системою, з закритими списками, не за регіональними списками, тому що інакше буде проблема з окупованими територіями. А якщо буде система загальнонаціональних партійних списків, ну це дасть можливість сформувати повний склад Верховної Ради, навіть незважаючи на окупацію частини території України. Ну, це так, на, на, на майбутнє. Але на сьогодні от, питання безпеки, продовження війни, все це, ну, максимально зменшує вірогідність проведення парламентських виборів в поточному році. Я думаю, що і в президентській партії є люди, можливо, і Стефанчук серед них, не знаю, які вважають, що краще давайте зараз проведемо вибори, поки рейтинги високі. Тому що, ну, всі розуміють, як тільки війна закінчиться, а цілком вірогідний сценарій, що війна закінчиться не повною перемогою, а припиненням бойових дій на певній лінії фронту. Ну, хтось називає це заморожуванням конфлікту, ну, формально воно буде так, але це може бути вимушена ситуація. Це не буде означати повне припинення війни, скоріше пауза і ризик нової війни в майбутньому. Але а, будуть критики, чому ми не звільнили всі території. Вони не будуть зважати, чи є у нас ресурси для продовження війни, чи готові нам допомагати далі наші партнери і так далі. На це вони не будуть зважати, будуть критикувати. Крім того, на перший план вийдуть соціально-економічні проблеми. І це буде людей, безумовно, дратувати, викликати у них критичні емоції, і рейтинги будь-яких представників влади, зокрема і діючого президента, будуть знижуватися. Це неминуче. І тому для президентської партії, для самого президента краще або найближчим часом провести вибори, поки рейтинги високі, або провести їх відразу, оце найкращий варіант, відразу після завершення війни, особливо якщо результат війни буде достатньо позитивним. Але отут контраргументи. Якщо вибори проводити під час війни, змінити закон можна, це не проблема. Але в чому негатив? Мало того ж купа проблем, зокрема, от безпека – це ключова проблема. Плюс логістичні, технічні проблеми з забезпеченням голосування за кордоном і так далі. Все це можна вирішити.
Тим не менш, от головна проблема суто політична. Вибори, як іноді кажуть політологи, це керована криза. Керована криза, змагання, конфлікт, але керований за правилами. Він має визначити переможця і переможців шляхом конкуренції. І, безумовно, конкуренція передбачає критику, змагання, внутрішню, внутрішнє протистояння. У нас зараз не та ситуація, коли можемо собі дозволити внутрішнє протистояння. У нас і так, от внаслідок цього синдрому втоми від війни, вже частина людей починає там критикувати і владу, і самих себе, от українці винні, да, хоча це дивно, росіяни почали війну, не ми їх провокували, да, а казати, що от ми, ми із себе демонстрували жертву, таку легку жертву, що прийди і візьмі нас, ну це, на мій погляд, просто навіть аморальна така думка. І, до речі, сам хід війни спростував от таку логіку. Якщо б ми були такі слабкі, і якщо б ми все профукали за тридцять років, як пишуть там в соцмережах, ну тоді б ми швидко програли війну, а ми її не програли. Але ми не програли, зокрема, завдяки консолідації. Небачуваної консолідації за всю нашу історію. Ніколи не було такої консолідації людей, навіть тих, хто раніше підтримував О Пе Зе Же. Значна частина їх зараз на боці держави, і від простих людей до еліт. Наприклад, там Олександр Вілкул, <laughs> який там зараз захищає і допомагає організовувати оборону Кривого Рогу, ну і багато інших. І навіть мери, які не були такими вже свідомими українцями, там від Харкова до Одеси, ну теж змушені захищати свої міста. Тому е, консолідація – це важливий наш ресурс. А якщо ми зараз через вибори почнемо між собою е, воювати, е, з'ясовувати, хто краще, е, хто кращий патріот, а хто гірший, ну, це тільки послабить нас під час війни. Тому я вважаю, вірогідність проведення виборів під час війни зараз маловірогідна. Єдине, коли це може виникнути, от я думаю, що дискусія про це реально може розпочатися наприкінці року, якщо війна не закінчиться, але от президентські вибори дуже важливі. Вони мають зафіксувати, ну, скажімо так, легітимність президента як верховного головнокомандувача. Тому от по президентських виборах наступного року я допускаю варіант, коли можуть змінити законодавство для того, щоб провести вибори президента країни. По парламентських виборах я поки що скептик.
Пане Володимире, насамкінець, за ким ключове рішення, будуть вибори чи не будуть? Ви ж говорили про те, що можливі внесення правок і так далі. Хто буде тим фінальним звеном, яке скаже, вибори або будуть, або їх не буде?
Ну, не звеном, а арбітром в цій, в цій суперечці, в цій дискусії. І, ну, як кажуть на Заході, decision maker, людиною, яка ухвалює рішення. Ну, безумовно, в наших умовах це було і до війни, а зараз так тим більше, це єдина людина, президент.
Просто наш, наш президент, він же ж любить, знаєте, в народу все запитувати. От давайте ми з вами вирішимо, чи буде так, чи буде так. Тому я, тому я і у вас питаю, чи це буде президент, чи це все-таки буде народ через президента.
Якщо ми говоримо про рішення, про рішення, яке будуть виконувати і правляча партія, і Кабмін, і Це Ве Ка, це президент. Але ви правильно зазначили, я абсолютно з вами згоден. Президент у нас, він як резонатор суспільних настроїв. Він відчуває їх і він їх посилює. Він, він дійсно, знаєте, як такий камертон, який ще, ну, соціологи допомагають, безумовно, да. Щось він сам відчуває інтуїтивно, але є соціологія. Наскільки я чув, ну, в Офісі президента регулярно проводять соціологічне опитування. Насправді, не тільки в Офісі, опозиціонери деякі теж їх проводять для себе. Але Офіс президента вивчає громадські настрої, і е, я думаю, що зараз вони будуть вивчати от і питання про вибори. Е, якщо вони побачать, що громадська думка допускає можливість проведення президентських виборів, вони на це підуть. Якщо вони будуть бачити, що е, суспільство проти, на, на сьогодні, ну, моя суб'єктивна думка, мені здається, що на сьогодні більшість людей розуміють, що вибори не на часі. Да, поки йде війна, не, ну, ну, ненормально проводити вибори. Ну, зокрема, по тих причинах, про які я вже згадував. І е, президент, мені здається, теж дотримується такої позиції. От його реакція на всі ситуації, які не відповідають умовам і вимогам війни, від бюджетних витрат до поведінки окремих депутатів, е, свідчить про те, що він за, зараз сам занурений е, е, в організацію спротиву російської агресії. Е, от, е, війна з російськими нападниками зараз це головне для нього – протистояння російській навалі.
Тому стежимо за ситуацією, будемо дивитися, як там, як там все складеться. Рішення, очевидно, все-таки буде за народом України, ну а вже е, ключове слово скаже Володимир Зеленський. Пане Володимире, дуже вам дякую за цю розмову. Е, дякую, що долучаєтеся до нас і інформуєте суспільство про такі важливі е, теми. Стежте за нами в Ютубі Р Б К Україна, там будемо повідомляти вас про всі подробиці.